На 50-й сесії 50 питань розглянули депутати Хмельницької міської ради. Одне з ключових стосується програми «Бюджет участі», за якою хмельничани можуть отримати гроші зі скарбниці на реалізацію цікавих проєктів. Обранці внесли зміни в цю програму. Тепер подавати ідеї можна тільки за трьома напрямками.
Це соціальна підтримка захисників, захисниць України і їхніх родин, це реабілітація, рекреація, оздоровлення захисників, захисниць і їхніх родин, в тому числі родин загиблих, родин полонених, безвісти зниклих, і національно-патріотичне виховання.
Про прийом заявок на цьогорічний бюджет участі оголосять найближчим часом, каже міський голова. Наразі на втілення проєктів переможців у скарбниці передбачили 5,5 мільйона гривень.
За цими напрямками 2 мільйона на реабілітацію, 2 мільйона на соціальну підтримку і 1,5 мільйона на національно-патріотичне виховання. Ми доповнили, додали трошечки фінансів, бо побачили, що саме по цих трьох моментах багато проєктів було подано на інший наш такий важливий момент з залученням громади – це громадські ініціативи. І так само багато проєктів подано і через фінансування соціального захисту.
Також депутати внесли зміни до програми підтримки волонтерства. У 2025 році на її реалізацію передбачено понад 3,5 мільйона гривень. Фінансуватимуть насамперед ті волонтерські організації, котрі опікуються військовими, родинами полонених та загиблих героїв. Змін зазнали і програми впровадження молодіжної політики, розвитку фізичної культури, підтримки сім'ї. Також рішенням сесії ще 37 хмельничан отримають матеріальну допомогу.
Різні суми, сталі суми тільки для родин безвісти зниклих і полонених. Ми на родину виплачуємо 60 тисяч гривень. Різні суми – це домогосподарства, які потерпіли від терористичних атак російської терористичної недодержави. Загальна сума на 37 людей – 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Крім цього, сьогодні депутати ухвалили низку земельних рішень. Наступна сесія міської ради відбудеться наприкінці березня. Там готуються приймати зміни до бюджету за підсумками першого кварталу 2025 року. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.